Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.
Наша школа також приєдналася до всеукраїнської акції допомоги військовослужбовцям Збройних сил України. Не лише вчителі, не лише працівники нашого закладу, а й учні, батьки, бабусі, дідусі приєдналися до цієї акції. Ви можете зараз побачити, що ми зібрали для військовослужбовців. Нас чекають дуже зимна, холодна погода. І ми спитали, що саме необхідно зараз на фронті. Це теплі шкарпетки вовняні, це теплі зимові балаклави. Важливо те, що ми не лише придбали готові балаклави та шкарпетки, а багато дуже вчителів, бабусь, матерей нашого закладу, наших учнів приєдналися, зв'язали ці шкарпеточки, і вони вклали свою душу. І мені здається, що вони зробили все для того, щоб дівчата та хлопці, які зараз захищають нашу Україну, які зараз ризикують своїм життям заради того, щоб ми жили у вільній Україні, вони передають частинку своєї душі всім військовослужбовцям, які будуть носити ці балаклави та шкарпетки.
Пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я.
Мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.